Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти трішечки, поставити вас у відомість, що таке гадання на таро. Бо дуже багато людей думає, що прийшли до таролога і він вам має 100% сказати геолокацію, вулицю, номер будинку, 100% сказати, що людина от жива і все. Ні. Ніхто гарантій 100% не дає. На це є дуже багато вагомих причин. І вони залежать не тільки від мене і від карт. Вони залежать від вас та від вашого настрою. По-перше, мої розклади зачасту програються на 80%. Правда. Десь може бути помилка. Або людина, наприклад, я бачу, що людина загинула, всі карти вказують на смерть, а людина виходить на зв'язок, або ви його знаходите, наприклад, в лікарні. Це все добре. І потім виясняється, що після лікарні, наприклад, або після того, як людина вийшла на зв'язок, вона йде далі на позицію. І ці карти програються на протязі 3 місяців. А потім до мене приходить людина і говорить: але ж він вийшов після розкладу на зв'язок. А зараз він зник і всі говорять, що він загинув. Перше правило. Коли ви приходите на розклад Таро, ви маєте 100% мені довіряти. Вірити в те, що я допоможу вам. Друге правило. Приходити за допомогою до карт, треба вірити в те, що карти вам дадуть якісь пояснення. Третє правило. Ви маєте не накручувати себе. Якщо ви йдете до мене на розклад, навіщо ви прокручуєте в голові «він помер»? Ну навіщо? Навіщо ви наперед накручуєте думку, що ви знаєте наперед, от зараз покажуть карти, що він загинув? Розумієте, що коли ви енергетично накручуєте, а карти вам це і показують. І це найголовніше правило. До мене треба йти чітко з сформованими питаннями, очікувати відповідь, не накручувати себе, довіряти мені та картам і бути зі мною щирою, відкритою, не приховувати, не брехати. Коли вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю, я жінці сказала, що новини вам були про смерть, тому що тут практично всі карти вказують на те, що людина загинула. Ну, шанси практично нульові. А вона мені сказала, ні, не було. Далі йде розклад, далі йде спілкування. І вона мені говорить, перед тим, як ви мені дали відповідь, тобто сьогодні, вчора ввечері позвонив командир і сказав всі двохсоті. І я їй показую, кажу, а навіщо ви вище мені сказали, що Новин таких не було. А я ж то бачу, що були. Ну скажіть, коли ви приходите до мене з брехнею або хочете мене перевірити чи карти, ну навіщо це? Якщо ви йдете на розклад, ви маєте чітко сформувати свої питання і очікувати відповідь, довіряючи мені, бо ви прийшли до мене, не я до вас. Не накручуючи. Ніколи не можна думати, що людина загинула, якщо ви не знаєте правди. І ніколи не можна потребувати, вимагати від таролога того, що вам навіть лікарі не дадуть гарантії. Ви йдете до зубного лікаря, він вам велику гарантію дає. Ви йдете на операцію, вам дають велику гарантію. М? Але чомусь від таролога ви хочете неможливого. Карти програються до 80%. Це дуже багато. Рідко, коли карти можуть помилитися або неправильно сказати. Інколи карти вказують смерть, людина жива, проходить 3 місяці, іноді більше, людина помирає. Не забувайте, що карти можуть програтися пізніше. І дуже багато що залежить також від вас, від ваших думок, від вашого настрою, як ви себе настроїте. Зрозумійте це раз і назавжди. Від вас теж дуже багато чого залежить.